Кабмін зареєстрував у Верховній Раді оновлений законопроєкт про мобілізацію та військову службу в Україні. В Мінобороні кажуть, законопроєкт визначає прозорі правила мобілізаційного процесу, а також містить необхідне врегулювання прав військовослужбовців та військовозобов'язаних.
Він мало чим відрізняється від того закону, який Верховна Рада, ну, взагалі відмовилась роз, розглядати, тому що, ну, поки що, наскільки я бачив там порівняльну таблицю, поки я бачив там в документах, ну, мало чим відрізняється. І навіть більш, скажу, він більш жорсткіший.
Заплановано уточнення підстав для надання відстрочки та звільнення від призову на військову службу під час мобілізації. Також передбачається, що добровольці по мобілізації матимуть відстрочку на два місяці для вирішення особистих питань і підготовки, а також інші пункти, які раніше обговорювалися.
Це електронні е, повістки, це і оця база, яку ми там в тому законі збили, електронна база військових, через яку і будуть відшукувати людей і за кордоном, і тут. І дуже жорсткі вимоги щодо е, порушення законодавства, це, правда, через суд.
Т Ц К може звернутися до суду, який вправі накласти на військовозобов'язаного, що ухиляється від мобілізації, такі обмеження. Це арешт банківських рахунків та цінностей, що зберігаються в банках, обмеження на виїзд за кордон, обмеження прав на керування автомобілем. Втім, такі зміни можуть паралізувати суди.
Наші суди загальної юрисдикції і так ледве тягнуть свою роботу, вони і так ледве справляються. Вони завалені справою, вони зупиняються на кожну повітряну тривогу, переносять засідання на місяць та два. А тепер уявіть собі, от давайте просто можемо робити ставки. На який тиждень після ухвалення цього закону в нинішньому його вигляді станеться повний колапс судової системи? Як тільки в неї посиплються десятки тисяч заяв від Т Ц К на ухилянтів,
На думку експертів, основне, що треба змінити в новому законопроєкті, це відповідальність за ухиляння від мобілізації та чітке розуміння строку служби для військовослужбовця. Навіть чіткий термін у вигляді тридцяти шести місяців має різницю і залежить від того, де саме несе службу військовий – Т Ц К десь під Ужгородом чи гарячі точки на Донецькому напрямку.
якби вирішили дві ключові проблеми – граничний термін та відповідальність за ухилення, то далі це б набагато краще працювало разом з усіма цими нормами, про які ми зараз говоримо. От вони, вони якраз дуже добре прописані, але, знаєте, це приблизно як от, е, автоматична коробка передач замість механічної, от, навігатор, там, який там кондиціонер. Це все дуже класні речі, але якщо взагалі машина їде.
Експерт вважає, що краще би було доопрацювати попередній варіант ще місяць тому.
На мою думку, навіть цей законопроект, він ще раз, він в цілому гірший, ніж попередній.
Але навіть він все ж таки, мабуть, мабуть, меншим злом було б все ж таки навіть його ухвалити в першому читанні, а далі допилювати правками. Хоча, як на мене, тепер допилювати правками доведеться набагато більше, ніж було в попередній версії. Але процедуру я все ж таки обирав би саме таку, а не знов відхиляти, знов перевносити і ще на місяці затягувати процес.
Тепер у народних обранців є час на доопрацювання цього законопроєкту і голосування за нього в цілому. Який буде цей закон, побачимо згодом.